Друзі, усім привіт! Мене звати Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу і спробуємо проаналізувати останні актуальні новини станом на 20:30. Отже, переговори між Україною та США відбудуться вже наступного тижня в Саудівській Аравії. Трамп продовжує шантаж і тиск і хоче пов'язати угоду про видобуток рідкоземельних металів із вимогою, щоб Україна зобов'язалася якомога швидше припинити вогонь. І при цьому адміністрація 47-го президента хоче начебто депортувати з країни майже чверть мільйона українців. Що із цього правда, що фейк, спробуємо розібратися. Отже, переговори між Вашингтоном і Києвом стосовно завершення війни відбудуться у Саудівській Аравії. Вони пройдуть у вівторок, 11 березня. І про це повідомила у себе на сторінці в мережі X старший кореспондент Fox News у Білому домі Джекі Генріх. І стверджує вона, що так відбудеться це все наступного тижня. При цьому ділиться деталями, хто увійде до складу делегації американської. Це держсекретар США Марко Рубіо, спецпосланник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф. Нагадаю, що той самий Віткофф, який нещодавно відвідував територію Російської Федерації, і також, як стало відомо, мав приємну розмову із російським диктатором Владимиром Путіном. І сам Віткофф розповідав згодом журналістам, що так досить тепло спілкувалися із воєнним злочинцем. При цьому до складу делегації також увійде радник президента США з нацбезпеки Майкл Уолц. Щодо складу української делегації, то відомо, що до неї увійде, зокрема, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Нагадаю, що напередодні Андрій Єрмак спілкувався із Уолцом, і обоє підтвердили телефонні розмови і також анонсували, що вже точно відомо дата, місце та учасники майбутнього переговорного процесу щодо припинення війни. І от тепер це все стало відомо. При цьому Волц розповідав, що це спілкування з Єрмаком було досить приємним, на відміну від попередніх комунікацій із українською стороною. І це Волц сказав після запощеного публічного листа Володимиром Зеленським у соцмережі X, якого, власне, і зацитовував компліментарно про себе Дональд Трамп під час звернення до конгресменів. І от також з'явилася реакція українського президента, що Київ сподівається на змістовну зустріч зі США наступного тижня. Президент України це розповів після сьогоднішньої дипломатичної зустрічі та переговорів на полях саміту ЄС, який, нагадаю, відбувався в Брюсселі. Окрім цього, з'явилася інформація від Bloomberg Insider, що Вашингтон може спробувати пов'язати угоду про рідкоземельні метали із перемир'ям до підписання з Україною. І про що йдеться точно? От європейським чиновникам повідомили, що Дональд Трамп оцю от угоду, яка зірвалась в п'ятницю, яку так і не підписали, хоче підв'язати до вимог Києва взяти на себе зобов'язання щодо швидкого припинення вогню з Росією. І про це Bloomberg повідомили люди, знайомі із цим питанням. Тобто, як відбувається? Зірвалось підписання угоди, яку запропонувала українська сторона американцям, і тепер американці кажуть, що вони не підпишуть цю угоду, якщо Україна не припинить стріляти по росіянам, які у свою чергу напали на Україну, і відбулося повномасштабне вторгнення. Виглядає все просто дико і перевернуто. Тобто мир через силу працює в голові Трампа як? Що сила застосовується до меншого, не до Росії, бо на Росію, в принципі, жодним чином не тиснуть, а тиснуть на Україну і змушують її сідати за стіл переговорів, при цьому відрізають військову допомогу і компліментарно відгукуються про росіян і розмовляють про якісь там економічні угоди і вигоду потенційну після замороження, на думку американців, замороження конфлікту. Вони так його вже називають, представники Трампа. При цьому в цій статті Bloomberg зазначається, що немає жодних ознак того, що президент Росії Володимир Путін готовий погодитися припинити своє повномасштабне вторгнення і окупацію подальшої України і війну проти України. І також немає жодних ознак, що США підштовхують Москву до якихось компромісів, на відміну від вимог, висунутих персонально президенту України Зеленському, Києву і, в принципі, українцям. І стверджує це в цій статті Bloomberg, що будь-яке перемир'я потребуватиме підтримки як Росії, так і України, щоб припинити бойові дії. Паралельно в інфополе вийшов такий персонаж, як Кіт Келлог, а це, нагадаю, радник Трампа по російсько-українській війні, і він заявив наступне, що продовження спроб ізолювати та не спілкуватися із Росією не є, в принципі, життєздатною стратегією. Келлог також сказав, що визначення війни в Україні як такої, що має переможця або переможеного, лише втягне, цитую, Америку в нескінченну проксі війну. А президент Трамп цього не хоче. От нагадаю, що раніше держсекретар Рубіо із хрестом на голові заявив в коментарі Fox News, що це, в принципі, проксі-війна. До цієї теми ще повернемося. А от Келлог також пояснив сварку Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі. Він стверджує, що минулого тижня вона трапилась через те, що були різні цілі двох лідерів у російсько-українській війні. Зацитую Келлога, щоб не перекручувати його слова. Президент Зеленський явно хотів, щоб президент Трамп публічно поставив США на сторону проти Росії. А підхід Дональда Трампа не полягає у тому, щоб одна сторона отримала перевагу над іншою. Як було сказано, Трамп сфокусований на мирі. Ну, нам відомо, що Трамп сфокусований також на отриманні Нобелівської премії миру. І, як бачимо, Келлог, який приїжджав до Києва і розповідав, що готовий слухати українську сторону, уже відкрито розповідає, що на жоден бік Трамп не збирається ставати, і американці тепер нам не союзники, а такі собі посередники в переговорному процесі у війні між Росією і Україною. При цьому вони вже просто не те, що прирівнюють жертву до агресора і ставлять між ними дорівнює, а вже і виключають Україну з переговорного процесу і зробили таким собі п'ятим колесом те, що заважає просто рухати це далі, і make a business, make a deal. І повертаючись до згаданого персонажа Рубіо і до проксі війни, нагадаю, що сьогодні в коментарі Fox News він заявив, що повномасштабна війна Росії проти України є проксі війною між Москвою та Вашингтоном. І це от інтерв'ю було оприлюднено на сайті уряду Сполучених Штатів Америки. І, за словами Рубіо, президент Дональд Трамп розглядає цю війну проти України як затяжний конфлікт, що зайшов у глухий кут. Тобто тероризмом не збираються в принципі визнавати. І каже Рубіо наступне, і, чесно кажучи, це війна між ядерними державами, Сполученими Штатами, які допомагають Україні, та Росією. І їй потрібно просто покласти край. Тобто в уяві Рубіо і Дональда Трампа просто є великі гравці, такі як Росія і Сполучені Штати Америки, а є маленькі непомітні дрібненькі країни, такі як Україна, без ядерної зброї. І нагадаю, що ядерну зброю нас відібрали в 1994 році в обмін на гарантії безпеки. І от цих гарантій то дали, а безпеки ми жодної не отримали. І тепер це розбірки між великими ядерними державами. При цьому Москва вже давно такою не є. Країна Владимира Путіна диктаторська, яка лежить під Китаєм як просто ресурсна база. І до останньої теми на сьогодні щодо депортації ймовірної українців з території Сполучених Штатів Америки. Цю дані і цю інформацію розповсюдило інформагентство Reuters, що начебто адміністрація президента США може скасувати тимчасовий правовий статус для понад 1,8 мільйона мігрантів. І, зокрема, йдеться про 240 тисяч українських біженців, які втекли від війни.
Війни, розпочатої Росії, їх також можуть депортувати. І Reuters при цьому посилається на високопосадовця, перепрошую, адміністрації Трампа та на три неназвані джерела. І за словами цих джерел, влада США може вдатися до цього кроку вже у квітні. І також планують начебто скасувати дозвіл на проживання на території Сполучених Штатів Америки приблизно 530 тисячам кубинців, гаїтян, представникам Нікарагуа та власникам венесуельських паспортів. І це трапиться уже цього місяця. Водночас ті самі джерела Reuters стверджують, що рішення про депортацію абсолютно не пов'язані з конфліктом Трампа та президента України Володимира Зеленського, який мав місце в п'ятницю в Овальному кабінеті. Стверджується, що це просто частина ширшого плану адміністрації Трампа. А план наступний: позбавити правового статусу понад 1,8 мільйона мігрантів, які отримали дозвіл на в'їзд до США за тимчасовими гуманітарними програмами, запущеними попередньою адміністрацією, тобто Джо Байдена. Таким чином вони борються із попередником, який не дозволив свого часу після перемоги на виборах окупувати прихильникам Дональда Трампа Капітолій. І цікаво в цій ситуації, яким чином адміністрація Трампа збирається знайти нову робочу силу, ким доведеться заміщати цих самих практично 2 мільйони мігрантів. Після цього з'явилася інформація і коментар від Білого дому в особі прес-секретарки президента США Керолайн Левіт щодо цих інсайдів Reuters. Вона написала у себе на сторінці X наступне. Це ще більші фейкові новини від Reuters, засновані на анонімних джерелах, які не мають уявлення, про що говорять. Правда, дві крапки, наразі рішення не прийнято. І вона ось це от написала. При цьому якесь двояке коментування, яке рішення не прийнято, чи підтверджує те, що будуть депортовувати, чи не підтверджує. І от цікаво, як українські ЗМІ ширили цю інформацію, стверджували, що спростовані дані Reuters про депортацію майже чверть мільйона українців, а такі ресурси, як псевдоопозиційний телеканал «Дождь», написали наступне. В Белом доме косвенно подтвердили обсуждение планов по лишению украинских беженцев легального статуса. Ну, відверто, таке з подвійними змістами повідомлення від Левіт у Твіттері.